Бажаю здоров'я.
Чи є в Україні свобода слова?
Є і свобода, і слово. Правда, я вам не можу гарантувати свободу <laughs> після слова.
Коли, на вашу думку, закінчиться війна в Україні?
Ну, я думаю, у 2000 році.
Коли-коли?
У 2000 році. Ви глухий?
Чи готові ви до проведення виборів і як оцінюєте шанси на перемогу?
Так як ти оцінюєш свої шанси не попасти в СБУ на підвал після таких запитань? Війна в країні не на часі.
Як ви думаєте, люди вам вірять чи просто терплять?
Терпіли мені вірять. А ті, хто не вірять, теж терплять.
Що про вас, як про президента, думають українці?
<laughs> Таких матюків я не буду тут говорити.
Чи готові ви віддати життя за Україну?
<laughs> За готель Україну вмирати, ти дурак.
Ні, за батьківщину.
<laughs> За батьківщину хай Юлька вмирає, це її партія. <laughs>
Що для вас важливіше, ваш бізнес чи батьківщина?
Коли я скажу "батьківщина", ви підете, так і не почувши, що батьківщина і є мій бізнес. <laughs>